На сьогодні влада хотіла провести рішення про те, щоб забрати в місто Києва 8 мільярдів гривень. І вчора ввечері їм довелося відмовитись від цього, бо в них не збиралися голоси на голосування цього рішення. Там є різні причини. Група «Довіра» вимагає підписання правок по сої і ріпаку, ще одних незаконних правок, які були на останні 2 тижні, стільки відбулося в Верховній Раді, що, знаєте, вже одне забулося, що там одне накладається на інше. Але в нас з порушеннями регламенту також були пограбовані аграрії через мито на сою і ріпак. Так от, ті вимагають підпису президентського під цим законом і без цього не голосують. Інші кажуть про італійську забастовку, що вони не розуміють, ну, якби, чому вони їх залишають крайніми і так далі. Тому вже певні проблеми, я бачу, з'явилися в Офісі президента з набором голосів. Чи це стане трендом, тенденцією, чи знову через тиск, ми дійсно, ви праві сьогодні, депутат «Слуги народу», не я, а депутат «Слуги народу» Костюк заявив, що на нього чинився тиск. Взагалі-то чи тиск на народного депутата – це злочин. І він сьогодні про це заявив. Чи вдасться за допомогою тиску відновити контроль над депутатами, що вони всього бояться і не мають своєї, знаєте, хребта? Чи все-таки цей, ну, може, не хребет відросте, але все-таки вони зрозуміють, що їм доведеться відповідати за свої дії.